Сонечок, ну розкажи, де ти був вночі, де гуляв? А що такі лапки грязненькі, що? І що це ти по квартирі потім ходиш в ній, да? Ай-яй-яй-яй-яй, а хто буде вилизувати? А хто буде вичесувати оцю грязюку, а? Ти ж миться не хочеш, не любиш.
Мамка, ну ти лізь до мене, дай мені виспатись, зараз висплюсь і все буде окей. І для чого їх взагалі мити, як я знов зараз піду після спячки на вулицю, а там дощики десь. Ще брудніші лапи будуть. Для чого їх мити, не розумію. Мене де краще підвіконня протре, то ми сьогодні з Мусічкою його забруднили. Я бачив там наші лапки, не треба сліди показувати, куди йдуть. А то всі мусічки не женихи прям в хату припруться. Угу.
То що, пішли сліди замітати, так?
Та пішли, пішли. Я тільки не розумів, для чого. Все одно через півгодини будуть такі ж самі сліди. Ай, мамка, мамка, тобі лиш би щось робити. Та не хочу йти, я бачив.
Ну пішли, пішли, покажеш, Сонечок.
Та бачив я ті сліди, я ж тобі сам про них сказав, чесно признався.
У-у-у.
Ну да, а що, а що ми зробимо? Ти нам чобітки не вдягаєш?
Да, ще на вас чобітки тільки одягнути. Ну вже протру, протру і так кожен день протираю. Ай, діти, діти, куди вас подіти?
Та не треба нас нікуди дівати. Люби нас та й все.
А що там на вулиці? У, дощ іде. Гарненько, все таке зелене, потеплішало, +8 вже. Ай. Ну що, пішли далі спати?
Ну, я гляну, що там, звичайно, але я на вулицю не піду зараз. Ні, ні, ні. Краще пішли, мамка, спати, а тут там мокро то. О, ні, дощ іде, ні. Та ладно, мамка, пішли, хватить тут зітхати на підвіконня. Пішли краще виспимось. Угу.
Ну то ж пішли.
То що, вже можна запригувати? Ти вже всіла, більш не будеш туди-сюди ходити.
Та не буду запригуй, будем разом сидіти, медитувати.
Зараз.